Пам'ять героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Вписано у серці.
Микола Панькусь, Майдан шумить. Майдан шумить, Майдан гуде. В Європу йти народ бажає, а Беркут нас кийками б'є, злочинну владу захищає. За кров і зраду всіх надій повинна банда відповісти, а за накази до злочинних дій і на тюремну владу сісти. Народ мій бореться за волю, добробут, краще майбуття, не хоче йти в союз неволі, де злидні боковиті забуття. Борись, єднайся, мій народе, на барикадах і в тилу. Тоді злочинець жоден не поборе до справедливості жагу.
Вони не спали дні й ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й Майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова в ворогів. Вони покинули свою домівку, боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити в руках. Вони – це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали. І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі, натомість Беркут лют їх чекав. І, не знайшовши з ним згоди, Майдан у битві запалав.
Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли «Слава Україні!». Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають. Туди, де нема болю й журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.
Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність проводжав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будемо вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай молиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелам в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Вони в холод будували барикади. Вони перші пішли на захист своєї країни.
Вони знали, на що вони йдуть – на смерть. Вони знали: рабів до раю не пускають.
Вони стояли не для себе, а для нас. У когось влучив снайпер, а хтось стік кров'ю.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали. Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не мертвими в цинковій труні.
Кожен з них є моїм братом. Адже ми відстоювали свою гідність разом. Тільки я тут, а вони там. Вони не вмерли, а просто пішли на переговори з Бандерою, Шухевичем, Сагайдачним. А може, вони підкажуть, що нам робити тепер.
Я несу в серці гордість, що я українець, що в моїй країні живуть герої, революціонери. Героїв пам'ятають.